Добрий вечір, ми з України. Канал Таро Знання, мене звати Анастасія. І ви в коментарях просите мене подивитися стосовно причин е, авіакатастрофи на Житомирщині, де зіштовхнулись е, два літака під час навчального польоту, як я пам'ятаю. Вам цікаві причини того, що трапилося. Давайте подивимося, як це бачить Таро. Так і спросимо. Що, чому трапилося? Диявол, п'ятірка кубків, закохані, туз жезлів. Ну, туз жезлів це зрозуміло, це те, що вибухнуло. Тут все просто, хочу роздивитися диявола в якому сенсі. Вісімка кубків. Закохані, колесо фортуни. Я просто докладаю, щоб зрозуміти. Тут закохані, карта вибору і колесо фортуни. Знаєте, неправильно зроблений вибір під час реалізації цього всього. А диявол тут якось, я не знаю, чи то перевтома, чи то щось на кшталт цього. Хтось, хто був, я не знаю, як воно правильно сказати, за штурвалом, так? Ця людина, ну, диявол – це такі от різні моменти. Наприклад, перевтоми. Тобто людина не мала сідати, наприклад, у літак в той момент. Не мала. Чи то роздратована. Я не знаю, якийсь вплив він був, розумієте? Якийсь вплив на все це емоційне, в першу чергу, він був, або ну, фізично з точки зору втоми. Перше, що повлі... було, вплив мало на це, п'ятірка кубків. Я не знаю, можливо, як... ось, знаєте, п'ятірка кубків, апатія, роздратування, щось чимось була розбурхана людина. Ну, нестабільний емоційний стан, нестабільний, викликаний якоюсь несправедливістю відносно ці, цієї особи. Я не знаю, про кого конкретно йде мова наразі, тому що, ну, хто про кого з пілотів мається на увазі, але диявол тут не про підступний план, ні. Тут чітко каже закохані і колесо фортуни, що це був випадковий невірний вибір зроблений, що призвело до певної міри до вибуху. Дивіться, тут П'ятірка кубків вже стала причиною невірного вибору, а саме отакий от апатичний, певною мірою, стан. Ну, не зовсім апатичний, ну, дуже такий розбитий. Через що? Через якісь е, питання, які, на думку цієї особи, були вирішені невірно, не по-чесному. Е, це щось про... По-перше, це як більше все ж таки військовий наказ зверху, тому що тут я докладаю, просто є ієрофант, особа, що вище знаходиться за статусом, якісь нечесні моменти стосовно, скоріш за все, грошей, тому що ось вона, шістка монет, давання грошей або не давання грошей. І оце питання, воно ставало гостре на перший вже раз а, в цієї особи. І через це щось були якісь розмови про чи то перевод, чи то переміщення. Ну, щось таке, тому що вісімка кубків – карта руху певного, обмеженого, але руху. І це все, на думку особи, несправедливо, так не повинно бути. Через це стан, через це неправильно прийняте рішення, вибір, ну, я вам пояснила. Я не бачу тут прямого злого умислу, я бачу тут історію, котра от сама по собі є, ну, те, що незаконною, певною мірою несправедливою, а те, що незаконно, незаконно, то вже не знаю. Ну, скоріш за все, це щось внутрішньо військове. І ось тому, що є просто керівник прямий. А ми кажемо з вами про воєнних пілотів. І саме ось така несправедлива ситуація, вона вивела людину з рівноваги, і цей стан, ну, в такому стані не можна було, в першу чергу, робити вибір, сідати за штурвал, по-друге, робити вибір, я так розумію, в повітрі. Бачите? Ну, якщо б щось було, я б вам сказала, бо ви не знаєте. Не бачу, не вбачаю. Диявол тут розкриває ситуацію минулого, що стало причиною нестабільного стану. Розумієте? Я до диявола нічого додумувати не буду з поваги до е, загиблих. Е, але стан був дуже нестабільний. Ось і все. І через цей нестабільний стан був зроблено неправильний вибір, котрий привів до туза жезлів. Ось, містифікувати я не люблю на пустому місці. Якщо я вбачаю злий намір, я кажу про нього. Якщо його там нема, то його там нема. Ось так от. Дякую, що дивилися. Ставте вподобайку. Не забувайте підписатися на канал. Якщо не приходять вам повідомлення про вихід нових відео, то можете натиснути на дзвоник і обрати, щоб вам приходили повідомлення. Це не складно. Залишайте в коментарях ті питання, котрі хочете, щоб подивилася я. Розклад на вересень буде обов'язково, адже навіть коли я була в пологовому, все одно ж був розклад на цей місяць.
Ну, трохи з запізненням, але він був. Ось. Ну і нагадую, що питання з часовими рамками і темою «коли» вони не задаються Таро, тому що Таро зовсім по-іншому відліковує термін. Ну, для них по-іншому час тече. Розумієте? Ось так. Дякую за увагу. Слава Україні! Смерть нашим ворогам, внутрішнім і зовнішнім. На жаль, за картами це... Я не скажу, що це випадковість, ну, але тут немає втручання, знаєте. Ну, немає ворожого втручання, ні внутрішнього, ні зовнішнього, є нюанси. І оці нюанси вплинули на прийняття рішень пілотом. На жаль, так сталося. Дякую за увагу. Україна перемогла. До зустрічі. Па-па.